Біблія, Старий Завіт, Друга книга царів або Четверта книга царств, розділ 24. Під час владарювання Єгоякима напав на країну вавилонський цар Навуходоносор, і Єгояким на 3 роки став його підданим, але потім він збунтувався і відвернувся від нього. І Господь послав на нього загони халдейців, ватаги сирійців, полчища моавійців та полчища амонійців. Вони накинулись на юдейський край, аби його нищити за словом, яке Господь провістив через своїх слуг пророків. Отже, це спіткало Юдею у відповідності з Господнім рішенням відкинути її від себе через гріхи Манасії, через нечестиві його діяння та за невинну кров, яку він пролив, сповнивши Єрусалим невинною кров'ю. Тому й не міг Господь простити. Всі інші оповіді про Єгоякима та про все, що він чинив, записано в книзі літопису юдейських царів. Прийшов час, і Єгояким спочив зі своїми батьками, а замість нього зійшов на царський престол його син Єхонія. А єгипетський цар більше не вирушав у військові походи зі свого краю, оскільки вавилонський цар захопив усі володіння єгипетського царя від єгипетського потоку і до ріки Єфрат. Єхонія мав 18 років, коли він став царем, і 3 місяці владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Нехушта, дочка Елнатана з Єрусалима. Він також творив неподобства перед Господом, наслідуючи в усьому свого батька. У той час військо вавилонського царя Навуходоносора підійшло до Єрусалима, і місто потрапило в облогу ворога. Коли пізніше сам вавилонський цар Навуходоносор прибув до свого війська, що тримало в облозі місто, юдейський цар Єхонія вийшов і здався вавилонському цареві разом зі своєю матір'ю, а також сановниками, князями та царедворцями. Вавилонський цар полонив їх у 8-му році свого владарювання. Він вивіз звідти усі скарби Господнього храму та скарби царського палацу, потовк увесь золотий посуд, що зробив для Господнього храму ізраїльський цар Соломон, як і провістив Господь. Він забрав у неволю весь Єрусалим, усіх можновладців та всіх військових лицарів, полонивши 10 тисяч осіб. Потрапили в полон усі ремісники та ковалі, окрім найбідніших людей краю.
Він забрав до Вавилону також Єхонію, матір царя, та царських дружин, його царедворців. Цар переселив з Єрусалима у Вавилон також усіх воєначальників і всіх військових людей, 7000 воїнів і 1000 ремісників та ковалів. Усіх, здатних воювати, вавилонський цар забрав у неволю до Вавилону. Замість Єхонії вавилонський цар призначив царем його дядька Маттанію, змінивши його ім'я на Седекію. Седекія мав 21 рік, коли він зійшов на царський престол і 11 років владарював у Єрусалимі. Його матір'ю була дочка Єремії з Лівни на ім'я Хамуталь. Він так само, як і Єгояким, чинив зло перед Господом, що й стало причиною Господнього гніву щодо Єрусалима та Юдеї, аж доки він остаточно не відкинув їх від себе. Проте і Седекія збунтувався проти вавилонського царя. Розділ 25. Так сталося, що в 9-му році царювання Седекії, в 10-й день 10-го місяця, вавилонський цар Навуходоносор з усім своїм військом знову підступив до Єрусалима. Він отаборився проти нього і насипав навколо нього облоговий вал. Отже, місто перебувало в облозі до 11-го року царювання Седекії. На 9-й день 4-го місяця, коли в місті лютував страшний голод і простий люд міста вже не мав що їсти, в стіні міста був зроблений вилом, і цар разом з усіма своїми воїнами вийшов вночі через таємний прохід між двома стінами, що оточували царський сад, хоча довкола міста ще перебували халдейці, і втекли в напрямку Йорданської долини. Але халдейське військо погналось за царем. Воїни наздогнали його в Єрихонській долині, тим часом як усе цареве військо, залишивши його, розбіглося. Царя схопили і привели його до вавилонського царя в Рівлу, де він виголосив йому вирок. Там перед його очима стратили синів Седекії. Самого ж Седекію осліпили і, закувавши його в кайдани, запровадили у Вавилон. 19-го року, 7-го дня 5-го місяця владарювання вавилонського царя Навуходоносора, прийшов у Єрусалим довірений посадовець вавилонського царя, начальник особистої царської охорони Невузарадан. Він спалив Господній храм, царський палац та інші великі будинки Єрусалима. Всі доми вельмож були спалені вогнем. Військо халдейців, яке прибуло з начальником охорони, зруйнувало довколишні стіни Єрусалима. Решту людей, які ще залишалися в місті, як і тих, що перебігли до вавилонського царя, увесь цей народ начальник охорони Невузарадан забрав у полон.
Лише найбідніших краю начальник охорони залишив доглядати поля і виноградники. Мідні колони, що були в Господньому храмі, їхні підставки, а також мідне море, яке було в Господньому храмі, халдейці розбили, а їхню мідь забрали до Вавилону. Так само лопатки, щипці, ложки та весь інший мідний посуд, що використовувався під час богослужіння, вони забрали. Начальник охорони також забрав кадильниці й чаші, кропильниці, все, що було з золота і срібла, він забрав. Стосовно ж двох колон, мідного моря і підставок, які виготовив Соломон для Господнього храму, то важко було зважити всю кількість міді в усіх цих предметах, адже кожна колона мала заввишки 18 ліктів. Крім того, на ній була мідна капітель. Капітель була заввишки у 3 лікті, навколо якої було мереживо, на якому кріпилися мигдалеві яблука. Все це з міді. Такою ж була й друга колона з капітеллю та мідним мереживом. Начальник варти полонив первосвященника Сераю і другого священника Цефанію та трьох вартових біля дверей храму. В місті він захопив одного царедворця, котрий був начальником над воїнами, а також 5 мужів з найближчого оточення царя, яких знайшли в місті, та писаря військового командування, котрий ніс відповідальність за мобілізацію до війська людей краю. Крім того, полонив 60 інших мужів, громадян країни, які ще залишались у місті. Захопивши їх, начальник охорони Невузарадан запровадив їх до вавилонського царя в Рівлу. Там, у Рівлі, що в Хаматському краю, вавилонський цар, караючи їх, стратив усіх. Таким чином, юдеї остаточно були вигнані з власної землі. Проте над народом, який ще залишався в юдейському краю, тобто над тими, котрих вавилонський цар Навуходоносор залишив, він поставив управителем Гедалію, сина Ахікама, Шафанового онука. Як тільки колишні воєначальники та їхні підлеглі дізнались, що вавилонський цар поставив Гедалію, то вони прийшли до Гедалії в Міцпу. Це були Ізмаїл, син Нетанії, Йоханан, син Карааха, та Сирая, син Танхумета з Нетофати, та Яазанія, син Маахатії, разом зі своїми людьми. І Гедалія присягнувся перед ними та їхніми людьми, говорячи їм: не бійтеся стати підвладними халдейців, залишайтесь у краю, служіть вавилонському цареві, і вам буде добре.
Але сталося так, що в сьомому місяці прибув Ізмаїл, син Нетанії, онук Елішами, один із царських нащадків, разом із 10 чоловіками. Вони вразили Гедалію, причинивши йому смерть, і знищили юдеїв та халдейців, які були з ним у Міцпі. Злякавшись помсти з боку халдейців, увесь народ, від малого й до великого, разом з колишніми воєначальниками піднявся і вирушив в Єгипет. Так сталося, що в 37-му році після полонення юдейського царя Єхонії, в 12-му місяці, 27-го дня того місяця, зійшов на царський престол Вавилону Евіл Меродах. Першого року свого царювання він помилував юдейського царя Єхонію та звільнив його з в'язниці. Він приязно з ним розмовляв і поставив його престол вище, ніж престоли інших переможених царів, котрі були в нього у Вавилоні. Він змінив його в'язничний одяг, і Єхонія постійно споживав їжу за царським столом до кінця свого життя. Його утримання було постійним утриманням і видавалось йому від царя щодня протягом усього його життя.